Мене звати Тетяна Борисівна, я геолог. 32 роки досліджую сейсмічну активність в Україні. Родом з Керчі, але з 2014 року не можу повернутися додому. Батьки залишилися там, мама вчителька на пенсії, тато працював у порту. Останній раз бачила їх 11 років тому. Сьогодні вранці я їхала на роботу в метро. Вагон похитувало на поворотах, я стояла біля дверей, тримаючись за поручень. Телефон вібрував у кишені, робочий чат інституту. Дістала, глянула на екран. Повідомлення від колеги: «Таню, дивись, сейсмограф, Крим», серце стиснулося. У геологів особливе ставлення до землетрусів, ми їх бачимо не як новини, а як живі графіки, хвилі на екрані приладів. І коли землетрус у твоєму рідному місті, я вийшла на наступній станції, хоча мені було ще дві зупинки. Піднялася на гору, стала на розі Хрещатика, дістала телефон. Руки тремтіли. 11 година 47 хвилин, епіцентр, 78 кілометрів на північний захід від Керчі, глибина 10 кілометрів, магнітуда. Поки що дані уточнюються, але відчувався по всьому Криму. Я завмерла прямо посеред тротуару. Люди обходили мене, хтось штовхнув плечем, але я не помічала. Дивилася на координати епіцентру і бачила карту, яку знаю на пам'ять. 78 кілометрів на північний захід від Керчі – це майже точно під Чонгарським мостом. Там, де Кримський півострів з'єднується з материком. Там, де дорога додому. Холодний лютневий вітер обпікав обличчя, але я не відчувала. У вухах дзвеніло. І раптом у голові спалахнули слова, які я чула 3 місяці тому. Це було в листопаді. Я приїхала додому до своєї тітки Оксани, маминої сестри. Вона живе під Києвом, у невеликому селі. Ми сиділи на кухні, пили чай з листям малини, тітка завжди сама сушить. За вікном вже смеркалося, 4:00 дня, але зимова темрява наступала швидко. «Танечко, я хочу тобі щось показати», – сказала тітка і дістала телефон, старенький, з потрісканим екраном. «Ось дивись, мені вчора подруга переслала». На екрані було відео. Темна печера, свічка горить, і чоловік у чорній рясі говорить. Голос тихий, але чіткий, і я бачив у видінні, як земля під окупованими територіями почне рухатися. Невеликі руйнівні землетруси, ні, поштовхи, як нагадування. Земля відштовхує чуже, вона живий організм, і вона відчуває, коли на ній зло. Я тоді відмахнулася. Тітко, ну це ж містика якась. А тітка подивилася на мене серйозно. Ти геолог, Тано, ти знаєш, що земля – живий організм? Офіційно це називається тектоніка плит, сейсмічна активність. А як ще це називати?
Я промовчала, вона права. Я вивчала геофізику, писала дисертацію про сейсмічну активність Чорноморського регіону, і там є дані, про які не говорять вголос. З 2014 року, з моменту окупації Криму, сейсмічна активність у регіоні зросла на 32%. 32% – це величезна цифра для стабільного регіону. Тоді, в листопаді, я зробила скріншот того відео, зберегла в папці «Важливе». Не знаю чому, просто щось підказало. І ось зараз, стоячи на Хрещатику, я відкрила телефон, знайшла той скріншот. Дата 23 листопада 2025 року, за 2 місяці і 10 днів до сьогоднішнього землетрусу. Я зробила новий скріншот. Повідомлення про землетрус поруч з тим старим відео. Два зображення на екрані, одне під одним, земля відштовхує чуже, землетрус біля Керчі. Руки тремтіли так, що ледве утримувала телефон. Мурашки побігли по шкірі, хоча я стояла в теплій куртці. Зателефонувала тітці. Вона відповіла швидко. «Тано, тітко, ви бачили новини? Про що, донечко? Землетрус у Криму біля Керчі, тиша, потім її голос тихий. Господа, пам'ятаєте, що ви мені показували в листопаді про те, що земля відштовхуватиме? Пам'ятаю, її голос тремтів. Таню, це ж слово в слово. Ми обидві мовчали, чула, як вона заплакала тихо. Тітко, а де там ваші батьки зараз, у Керчі? Мама писала сьогодні зранку, все в порядку, вдома сиділи. Вони відчули поштовхи? Мабуть, але у них там кожен день таке діється, що вже землетрусу не боїшся. Ми ще трохи поговорили і роз'єдналися, я стояла і дивилася на людей навколо. Вони поспішали своїми справами, біжать на роботу, телефонують, сміються. Звичайний київський ранок. А я щойно побачила знак, який більшість пропустить. Знаєте, що найдивовижніше? Це не перший землетрус над окупованими територіями цієї зими. 15 грудня 2025 року був землетрус у Чернівецькій області. Магнітуда 2,2. Офіційно ледве відчутний, але якщо подивитися на карту, це Дністровський район, Буковинське прикордоння, там, де земля пам'ятає боротьбу за свободу. А тепер, 2 лютого 2026 року, Крим, епіцентр біля Керчі у точці, де півострів з'єднується з материком. Бачите візерунок, земля починає рухатися на кордонах. Спочатку на заході, тепер на півдні, ніби підземні хвилі йдуть по лінії, що відділяє вільне від окупованого. Я геолог. Мене вчили, що землетруси – це випадковий розподіл тектонічної напруги.
Але за 11 років роботи я бачила достатньо, щоб знати: випадковостей не буває. Особливо таких. Увечері я поїхала до інституту. Мій кабінет на п'ятому поверсі, маленький, з одним вікном на вулицю Паллада, на стінах карти, графіки, фотографії сейсмограм. На столі комп'ютер з базою даних усіх землетрусів в Україні з 1950 року. Я відкрила файл, завантажила дані з 2014 по сьогодні, вивела графік сейсмічної активності Кримського півострова і завмерла. Крива різко йде вгору після лютого 2014 року від 3-4 подій на рік до 15-20. Це не просто зростання, це стрибок, а тепер найцікавіше. Я наклала на цей графік ще один графік ескалації війни. Великі обстріли, наступи, ключові події. Співпадання майже ідеальне. Коли на фронті загострення, земля під Кримом трусить сильніше, ніби вона реагує на те, що діється на горі. Або це не земля реагує на війну. Це земля готується до чогось. Я роздрукувала графік, повісила на стіну над столом, довго дивилася на ці дві криві, що йдуть майже паралельно, згадала слова зі старого відео. Це будуть не руйнівні удари, це будуть нагадування, кожен поштовх, повідомлення, ви тут чужі, ця земля вас не прийняла і не прийме. Знаєте, є таке поняття в геології – сейсмічні передвісники. Це невеликі землетруси, що передують великому. Вони не руйнівні, але вони показують, щось готується, напруга накопичується, і коли вона досягне критичної точки. Я дивлюся на сьогоднішній землетрус під Кримом і думаю, а що, якщо це саме передвісник? Не в геологічному сенсі, у більш широкому. Пам'ятаєте, що казав хлопчик із Волині? Що Крим повернеться на Великдень 2026 року або в серпні 2027 року. Що звільнення буде швидким, несподіваним, що їхні війська просто підуть. А старець Серафим говорив, земля сама їх тримає. Техніка не рухається, мотори працюють, але вона стоїть, ніби коріння вросло. І мольфар Нечай з Яворова казав, море не тримає зла, земля не тримає зла, прийде час, все чуже буде відторгнуто. Сьогодні земля під Кримом здригнулася. На 10 кілометрів вглиб біля Керчі, там, де дорога на материк. Це не катастрофа, не руйнування, це повідомлення. І якщо візерунок подовжиться, якщо наступні місяці принесуть нові поштовхи, усе сильніші, якщо земля справді відторгає окупантів. Я вже не геолог-скептик, яка сміялася над містичними відео. Я людина, яка дивиться на дані і бачить, щось відбувається, щось, чого не можна пояснити тільки тектонікою плит. Цієї ночі мені приснився дивний сон. Я стояла на березі моря в Керчі, біля того променаду, де гуляла дитиною. Вода була спокійна, як дзеркало, а потім почалося. Земля заколихалася під ногами.
Не страшно, м'яко, як хвиля, і з кожною хвилею щось відходило, важке, темне, чуже, воно ніби відшаровувалося від землі і йшло геть. А коли все стихло, я побачила, на камінні променаду з'явилася тріщина. Неруйнівна, тонка, акуратна, і в ній проросла трава. Зелена, свіжа, жива. Прокинулася з думкою, земля готується прийняти своє назад. Друзі, я геолог. Я не віщунка, не провидиця, я людина науки, але наука – це спостереження за фактами, і факти кажуть, щось дійсно змінюється. Чи можна пояснити зростання сейсмічної активності на 32% тільки тектонікою? Можна. Чи можна пояснити збіг з графіком війни випадковістю? Теоретично так. Але коли ці випадковості починають складатися в візерунок, коли з'являються слова провидців, сказані за місяці до подій, коли земля трусить саме там, де має статися визволення. Тоді я, людина науки, кажу, можливо, є речі, які наука ще не пояснила, але це не означає, що їх немає. Сьогодні, 2 лютого 2026 року, земля під Кримом здригнулася. Поштовхи відчули тисячі людей. Більшість не надасть цьому значення. Але я надаю. Тому що я пам'ятаю слова «земля відштовхує чуже», і я вірю, наближається час, коли ці поштовхи переростуть в щось більше. Не в руйнування, у звільнення. Не в катастрофу, повернення додому. До Великодня 2026 року – 2 місяці, до серпня 2027-го – 1,5 року. Давайте спостерігати. Давайте фіксувати кожен знак, кожен поштовх, кожне здригання землі під окупованими територіями. Бо геологія – це не тільки наука про каміння, це наука про пам'ять землі. А земля пам'ятає, кому вона належить. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, коли візерунок подовжиться. Поділіться цим відео з тими, хто з Криму, хто чекає повернення додому. Хай знають, навіть земля на їхньому боці. А якщо ви геолог, сейсмолог, дослідник, подивіться на дані самі. Завантажте графіки сейсмічної активності Криму з 2014 року. Подивіться на криву і скажіть мені, що ви бачите. Я бачу візерунок, бачу підготовку, бачу, як земля готується повернути своє. До зустрічі у вільному Криму. До зустрічі на тому променаді в Керчі, де я колись гуляла дитиною. До зустрічі вдома. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!